Так, всім привіт, ребята. Сьогодні приїхав на рибалку на живця. Хочу половити. Рибка вже скидується, чекає на мене. Будемо пробувати ловити. Тут щуки дуже багато, а на живця піймати легше всього. Якось так. Зараз свої снасті розкладу і будемо пробувати. Підписуйтесь, ставте лайки. Я думаю, буде дуже цікаво. Так, привіт, ребята. Прийшов половити, коротше. Зараз закину на живця, на окуня. Побачимо результат. <clears throat> Коротше, взяв такий великий поплавок, щоб було видно і на камеру його. Закинув, поки там окуньок плаває. Половлю ще, ще живця, можна сказати. Цей поплавочок великий спокійно щука потягне. Так що основна проблема витягнути от через ці зарослі. Оце, я думаю, буде проблемка. Щось дуже похожа покльовка на, на щучу. Зараз побачимо. І тут щось клюнуло. Прям на поплавок. Бля. Я думаю, треба витягувати, ребята. По-моєму, є. Так, сейчас. Так що, ребята, ставте лайки, підписуйтесь. Ой, сьогодні, наверное, рибалка вже все. Сильно поранив руку. Зубами зачепив. Не буду знімати це на камеру. Ще б трохи половив би, але треба йти щось робити з рукою. Сильно тече кров. Бачите, он кров з руки капає. Так, ребята, ну що, підписуйтесь. Всім пока. Я думаю, ловля на живця саме воно. Коротше, взяв ось такий поплавочок, як самі бачите. Це, кстати, поплавок від ен де камери.
Так що якось так. Підписуйтесь, пишіть, ставте лайки, коментарі. Дуже чекаю на лайки. Завтра буде нове відео, покажу ще щось цікаве. Ось така щучка. А, і обов'язково ставлю відео, скільки кілограм. Хороша, хороша, ох. Великі очі, які страшна. Да, тут монстри такі водяться. Водяться. Якось так. На окуня. Хорошо йде на окуня.